Є в JYSK ось такі зірки. Дивіться, це зірка 57 на 44 її розмір. Свічник зірка, підвіска за 350 гривень. І зараз всередині цікаво, що там. Ось така вона. Виходить, що треба якби скласти з цієї штуки пластикової, да? Скласти зірку і всередині помістити лампочку. І ось так вона буде мабуть, що від електрики, правильно, включається. Угу. Цікаво, за 350. Тут я десь бачила на вікні в когось таку зірку, дуже класно виглядає, дуже так святково. Є отакі під ялиночку, ну це так, тупо пластмаса така, знаєте, навіть загрубіла дещо. Такий вінок, важенний вінок, 650 гривень коштує. Оця штука класна. В кого, наприклад, частний сектор, 800 гривень на крилечку можна поставити такі свічки. Або десь, не знаю, такий ліхтар із свічками 800 гривень. Так, я вже тут була.
Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth.
Для несамовитих господинь на подарунок можна подарувати ось такий елегантний різдвяний фартух. Ціна 200 гривень. Якість дуже крута, тому що текстиль в Юску що-що, а він дійсно якісний. Який же Новий рік та Різдво без ялиноньки? І в JYSK є ось такі білі ялиноньки, вони з величезною знижкою. Така ялинонька зараз коштує 610 гривень. Ціну неймовірно знижена, коштувала 1,5, 150 сантиметрів. А це новинка в JYSK, ось такі подушки декоративні в вигляді зірки. Тканина нагадує велюр, такий світло-бежевий відтінок, 275 гривень. Коштує така подушка. Я розумію, що це ельф, принаймні так в них на півночі називається ця істота, але все одно мені хочеться сказати, що це Діди Морози. Їх зараз в JYSK дуже багато. Знову я зверніть увагу, і я звернула увагу на ці ліхтарі. Це, до речі, не скло, а пластик, 700 гривень. Акція на гірлянди. Приходьте вибирати в JYSK гірлянди, якщо ви ще не придбали. Хороші ціни, різні є розміри і різна ціна, звісно ж.
Підставки на різдвяний стіл 40 гривень коштує ось одна така штука. Підставка, або ми ще кажемо, да, серветка на святковий стіл. З сім'я така ельфів, дуже симпатична і така цупка, дуже мила. Що я можу сказати, 40 гривень – це за таку якість і за такий принт, скажімо так, це взагалі недорого. Ну, тобто навіть в Аврорі таких цін немає. Ельфи, до речі, бачите, ті, що по 150, маленькі, їх так швидко чомусь розбирали. Жінка перед цим сиділа, вибирала. Ось така скатертина святкова 600 гривень. Червона, звичайно, дуже приємна. 140 на 240 розмір. Далі, дивіться, що ще цікаве. Ось такі фігурки. Такий із щелкунчика, да, персонаж. Чи то є щелкунчик? Ні, ні, щелкунчик дещо інший. Там лускунчик, точніше. Статуетка 275 гривень. До речі, дерев'яна. А ось, зверніть увагу, така цікава. Це ялинка, такий новорічний декор зі зрізаним верхом за 400 гривень. В деструктивному стилі. Далі ось така одна гілочка коштує 135 гривень, і на ній, до речі, шишки, здається, справжні були.
Далі йдуть знижки на аромадифузори. 250 це означає, що типу низька ціна і різні-різні аромати. Лаванда бачу, Sea Salt, це типу солена вода, солена морська вода, олія ароматична, ось така також за 200. Непогано. Називається ось так Ocean. За 200 така. Hello. Далі ось такі стаканчики 135. Ну, ідуть такі аксесуари для ванни, в ванну кімнату. Такі склянки 225, 55. Для зубних щіток 65, такий сірий пластмасовий стаканчик. Потім диспенсери. Так, ось такий пластик. Нержавіюча сталь, це мається на увазі, а може це дійсно сталь. Так, 200, ось такий 300, такий в мене є. Він дуже симпатичний. <laughs> Ось такі класні, дивіться, темно-сині. В кого синя ванна, 225. Це банка, не знаю для чого. Це ось такі щітки туалетні, горщики такі 400.
Дуже зручно, коли щітка чорного кольору. От в мене така вдома, це дуже практично, тому що біла відразу ж швидко псується, стає якоюсь рижею на другий день. Ну, є ось такий варіант, але не раджу брати, колись в мене вже таке було. Прослужило недовго. Оце класне. Ціна його зараз 425, а коштувало 599.
Акція диспенсер 225, кераміка. Діаметр 11 см. Ідуть акції на, ви зрозуміли, да? Банні принадлежності, тобто аксесуари у ванну кімнату. Ось такий є диспенсер, діаметр 9 см, висота 21 см. Сенсорний чорний 600. До речі, в кого є така штука вдома, порадьте. Колись я хотіла такі купити додому. Разнообразить, так сказати, наш інтер'єр, <laughs> осучаснити. Да? Напишіть в коментарях, хто таким користувався і наскільки це практично, і як швидко він може зіпсуватися. Диспенсер під мармур такий. Так, ціна, кераміка білий, не бачу, 235 можливо. Це 90, да, цей 235, а цей маленький 90, мабуть, що просто такий скляний жовтий. Це також мармур, таця мармур, вона без знижки. <laughs> Акція склянка, діаметр бежевий 135. Ось таке плетене відро за 700. 250, ваги підлогові, скло 350 гривень.
До речі, от ваги треба мені придбати, тому що мої зламалися благополучно, замовляла в інтернеті і накрились мідним тазом дуже швидко. Мильниця 100. Це шкатулки також для ванної кімнати. 450 коштує. Це яка, маленька чи велика? Це, мабуть, ось така велика. Ні, скло мідь 375. Оце вона. Органайзер 475. Так, де ще? Завжди низька ціна. Це в нас просто такий набір. Пластик, звичайний пластик. Мене таке особисто не приваблює. Тут іде для мила диспенсер і диспенсер, правильно я сказала, чи ні? В сірому відтінку, в такому бежевому і в білому. І якийсь стаканчик.
Акція до сих пір на отакі рушники.
Такий світла бірюза, дуже крутий колір.
145, бавовна і, ой, дуже погане світло. 50 на 90 такий рушник.
Є такий сірий. Це вже йдуть більші, 65 на 130. І темно-темно-синій. Халати в JYSK. Ось такий халат
мікрофіб. Взагалі коштують 175 гривень.
Чесно кажучи, вони зовсім не теплі.
Друзі, якщо відео вам сподобалось, воно було для вас корисним, обов'язково поставте йому лайк та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд.